Пропонується на продаж два будиночки загальною площадю близько 200 метрів квадратних, розташовані у селі Горбовичі біля озера Кошари на ділянці 12 соток. Розпочинаю з гаражу. Це гараж, в якому встановлена система очищення води свердловини «Осмос». Також до будиночку йде генератор, електрика 3 фази 17 кВт. Також у гаражі встановлена система очищення басейну. Далі переходимо до ділянки. Ділянка 12 соток. Щодо ділянки, це все, що ви бачите, 12 соток рівної поверхні, має два рівня. Вони знаходяться на каскаді, тому все, що це ви бачите, це штучна споруда, якою займалися фахівці Київського інституту будівництва. Це все, що ви бачите, насипний ґрунт з урахуванням того, щоб побудувати будиночки і на другому рівні басейну. Це гостьовий будиночок номер 1, близько 100 метрів. Є невеличка кухня, холодильничок, мікрохвильовочка, вода, каналізація, авторський дизайн. Також є видовий балкон, де ви можете відпочивати з виходом до басейну. Ось такі краєвиди. Басейн 30 кубів. Неприхотливе завдяки цій системі очищення води. Вона все робить автоматично, раз на тиждень треба пройтись спеціальним пилососом. Наразі басейн вже підготовлений до зими. Вже відкачали зайву воду, встановили туди, покидали гідрокомпенсатори, щоб не вдарили морози. На цьому все, так воно і буде зимувати. Йдемо далі. В цьому будиночку є своя свердловина, система очищення води «Осмос». Також є септик, європейський чешський септик. Власник його привіз напряму з виставкового центру. Він споживає без обмежень. Тут він встановлений, без обмежень він може лити сюди воду будь-якому любому кількості, тому що цей септик зовсім неприхотливий, можна його використовувати круглий рік безкінечно. І там раз на 5 років приїздить спеціальна служба, сухий остаток відро мусору забрали, на цьому все. Більш робити нічого не потрібно зовсім. Йдемо далі у основний будиночок. Тут є така тераса, інтернет, відеоспостереження, також сигналізація. Це тераса, тут власники відпочивають, мангальна зона, зона відпочинку, такі гамачки, шезлонги, ландшафтний дизайн, молоді сади, дерева, розаріум, квіточки, все таке інше. Йдемо до будиночку. В будиночку також є додатковий дров'яний котел. Це кухня-студія. Перший поверх весь під теплою підлогою. Це кухня, холодильничок, духовочка, мікрохвильовка, посудомийка, витяжка, електроплита. Також під цим будиночком є підвальчик скритий. Тут ось такі дві комори різних дрібниці, можна сюди ховати речі, такі все інше. Йдемо далі. Це санузел на першому поверсі, номер 1, встановлений бойлер, стиральна машина, кабінка, душ-кабіна, сходи на другий поверх. Піднімаємось. Так. Другий санузел на другому поверсі. І також спальна кімната. Ось така спальна кімната. Ось такі краєвиди відкриваються з вікна. Озеро Кошари, ліси, пагорби. Будь ласка.